Доброго дня. Львів плюс двадцять. Так. Курочки свіженьку водичку п'ють. Відпочивають, іду, наїлися, напилися. Відпочивають кабанчики такі вже. Кабанчики. Да. Буржуєчку я тільки зранку трошечки-трошечки пропалив. Я прийшов зранку, було десь шістнадцять градусів тепла. п'ятнадцять з половиною шістнадцять градусів було на градуснику. Я буквально пару дровиночок кинув, щоб трошечки тепла нагнало. Ну і щоб швидше до двадцяти дійшло. Ну і двадцять градусів супер. Е, до цих пір тримається двадцять градусів, зараз шоста година вечора. двадцять градусів. Так само і на ніч закинув, буквально пару дровиночок, щоб, щоб тримало тепло. Лампи немає. Треба ще теж викрутити. Я на їх місце, от якщо все буде добре і нове поголов'я візьму, я на їх місце куплю самі звичайні лампи, закальоні лампи просто куплю. Там сто п'ятдесят, двісті, сотки, які знайду, от найбільше куплю. Замість цих інфрачервоних, тому що вони мені от прям зовсім не подобаються.